Чому ви почуваєтеся виснаженими на новорічні свята? Це ж наче the most wonderful time of the year. Давайте про це поговоримо. Для цього придумали термін, і це називається святкове вигорання. По-перше, це пов'язано із закінченням року. Часто, коли щось добігає кінця, чи то день, чи то тиждень, ми почуваємося втомленими. Це нормально, це природньо. Також ми почуваємося виснаженими від кількості справ, які нам треба зробити, а також потреби відповідати соціальним очікуванням. Бо у нас в соціумі є певне бачення, певний стандарт, як людина має святкувати, що вона має зробити до свят і, власне, на самі свята, як вона має виглядати, що вона має їсти, з ким вона має святкувати. І коли ми розуміємо, що ми не можемо відповідати цим очікуванням, знову ж таки, це нас виснажує. Також однією з причин є сенсорне перенавантаження. Це скупчення людей, голосна музика, мерехтливе світло і так далі, і так далі. І також фактори війни. Проведіть цей час так, як вам хочеться. А що ви думаєте?